Син Трампа заявив про те, що у Монако, це найдорожче у світі казино, половина автомобілів з українськими номерами. Зараз я зацитую його дослівну фразу. Ми чуємо всі чутки про те, що відбувається, коли бачимо, що всі номерні знаки в Монако українські. Монако – це місто Франції на березі моря, де найдорожче у світі казино. Е, Українські багатії втекли, а тих, кого вони вважали селянським класом, залишили воювати в цих війнах. Не було стимулу зупинятися, бо поки надходили гроші, вони крали, ніхто нічого не перевіряв, тож не було причини укладати мир. Також син Трампа е, звинуватив українського президента Володимира Зеленського в тому, що він нібито затягує е, війну, тому що знає, що не виграє на наступних виборах. Про це повідомляє видання ен ве, а також інші: Укрнет, ер бе ка.